Об'явлення, 11 розділ. І дано тростину мені, подібну до палиці, і сказано: Устань і зміряй храма Божого і жертівника, і тих, хто вклоняється в ньому. А двір, що за храмом, лиши та не міряй його, бо він даний поганам. І 42 місяці будуть топтати вони святе місто. І звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати 1260 день, зодягнені в волосяницю. Вони дві оливи та два свічники, що стоять перед Богом землі. І коли б хто схотів учинити їм кривду, то вийде огонь з їхніх уст і поїсть ворогів їхніх, а коли хто захоче вчинити їм кривду, той отак мусить бути забитий. Вони мають владу небо замкнути, щоб за днів їхнього пророцтва не йшов дощ. І мають владу вони над водою у кров обертати її, і вдарити землю всілякою карою, скільки разів вони схочуть. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває. І їхні трупи полишать на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. І багато з народів, і з племен, і з язиків, і з поган будуть дивитися півчверта дні на їхні трупи. Не дозволять покласти в гроби їхніх трупів. А мешканці землі будуть тішитися та радіти над ними. І дарунки пошлють один одному, бо мучили ці два пророки мешканців землі. А по півчверта днях дух життя ввійшов у них від Бога, і вони повставали на ноги свої, і напав жах великий на тих, хто дивився на них. І почули вони гучний голос із неба, що їм говорив: «Зійдіть сюди». І на небо зійшли вони в хмарі, і вороги їхні дивилися на них. І тієї години зчинився страшний землетрус, і 10-та частина міста того завалилася. І в цім трусі загинуло 7000 людських імен, а решта обгорнена жахом була. І вони віддали славу Богу Небесному. Друге горе минуло, ото незабаром настане за ним третє горе. І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинилися гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові, кажучи: дяку складаємо Тобі, Господи Боже Вседержителю, що Ти є, що Ти був, що прийняв свою силу велику та й зацарював. А погани розлютилися, та гнів Твій прийшов, і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам Твоїм, пророкам і святим, і тим, хто ймення Твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився.
І зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град.